Колонізаторська антиукраїнська політика царизму, незважаючи на всі зусилля її організаторів та виконавців, була неспроможна знищити волелюбні змагання українського народу. Ідеї національного відродження, хоч і поступово, але невпинно поширювалися. Переконливе свідчення цього – зміни у сфері освіти і культури. У тисяча вісімсот п'ятому році в Харкові був відкритий вищий навчальний заклад – університет. З тисяча вісімсот шістнадцятого по тисяча вісімсот дев'ятнадцятий роки друкувався масовий популярний часопис «Український вєснік». Важливою подією в історії української науки і культури стало заснування у тисяча вісімсот тридцять четвертому році Київського університету Святого Володимира. Його першим ректором став відомий природознавець, історик та етнограф Максимович. Він відіграв провідну роль у створенні тимчасової комісії для розгляду давніх актів, де працювали, зокрема, Костомаров, Шевченко, Берлінський. Завдяки їхнім зусиллям був створений архів, що містив багато цінних документів з історії України. Визначні вчені працювали в Харківському університеті. Серед них славіст Срезневський, хімік Каразін, математики Осиповський та Остроградський. Вагомий внесок у дослідження історії України зробили Костомаров, Куліш, Маркевич. Започаткувавши українську школу істориків, вони науково обґрунтували історичну самобутність українського народу, його культури. Особливе місце в розвитку духовних засад українського національного руху, української культури належить, безумовно, Тарасові Шевченку. Важко знайти інший приклад, коли б творчість і особистість однієї людини такою повною мірою відзеркалювали б національну ідею, національний дух. Те, що в історії народу, який змагався за свою свободу і державність, таке видатне місце посів саме поет, не було випадковим. Культурна діяльність була практично єдиною цариною, де українці могли виявити свою самобутність. У розглядуваний період серед талановитої плеяди українських письменників виділяються такі широковідомі постаті, як Котляревський, Гулак-Артемовський, Гребінка, Квітка-Основ'яненко, Куліш. Виникають російські професійні театри у Києві в тисяча вісімсот п'ятому році, Полтаві тисяча вісімсот десятого року, в Харкові тисяча вісімсот дванадцятого.
Великою популярністю користувався в Полтаві український театр, на сцені якого виступала аматорська трупа під керівництвом Котляревського. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році тут поставили Наталку Полтавку, Москаля-чарівника. Існував також аматорський театр у селі Кобинці, керівником і режисером якого був батько Миколи Гоголя Василь Гоголь-Яновський. Широку популярність мали українські бандуристи, кобзарі, лірники. Розвивається українська симфонічна музика, хорове мистецтво, живопис. В архітектурі утвердився класицизм. Найбільш відомими спорудами цього стилю були оперний театр в Одесі, архітектор Тома де Томон, будинок Київського університету Святого Володимира, архітектор Беретті. Невідомі народні майстри створили такі перлини архітектурних ансамблів, як парк Олександрія у місті Біла Церква, Софіївський парк в місті Умані, палац Галагана в селі Сокиринцях та інші. Таким чином, всупереч антиукраїнській політиці, насильницькій русифікації, паростки української національної культури розвивалися, прокладаючи подальший шлях її утвердження та розвитку.